Наша потреба в міжнародному фінансуванні на цей рік складає тридцять вісім і чотири мільярди доларів. Вона не змінилася з моменту ухвалення бюджету на рік, і вона повністю покрита наразі нашими домовленостями про надходження фінансування. По факту, станом на двадцять друге серпня до загального фонду, я підкреслюю, державного бюджету прийшло трохи більше двадцяти шести мільярдів доларів. I R A Loans, так звані, це ті, які в народі називаються п'ятдесят мільярдів доларів від країн Великої Сімки.
Угу.
Насправді в документах вони називаються I R A Loans. До загального фонду сімнадцять і вісім мільярдів доларів прийшло, і ще трохи більше двох мільярдів доларів на спецфонд від Великобританії на закупівлю зброї. І це поки що єдині гроші, які нам надають міжнародні партнери, які можна використовувати на потреби оборони. І їх можна використовувати тільки на потреби оборони, і більше того скажу, тільки на закупівлю зброї, тому що вони в відповідній бюджетній програмі стоять по спецфонду.
Да.
І тут ще потрібно підкреслити, що в цю загальну суму по I R A Loans входить макрофін від Європейського Союзу.
Угу.
Але окремо ми ще обліковуємо те, що нам ЄС дає в рамках Ukraine Facility в обмін на реформи по українському плану. Тут сім і один мільярда доларів США надійшло.